Прогноз погоди на три дні з тридцять першого серпня. Привіт, друзі! Наближається вересень, і погода в Україні продовжує радувати. Цей прогноз погоди на три дні з тридцять першого серпня по друге вересня розповість про всі погодні зміни та тенденції. Яка погода на завтра? А яка погода сьогодні? Ми проаналізували дані з sinoptik, meteo, gismeteo та інших надійних джерел, щоб ви отримали найточніший прогноз погоди. На вас чекає помірне тепло з сонячними днями, що чергуються з мінливою хмарністю. Загальні тенденції по країні. першого вересня в південній частині, центральних та Харківській областях, а другого вересня на лівобережжі країни можливі короткочасні дощі та грози. На решті території переважно без опадів. Погода на тиждень попереду, а також погода на десять днів будуть спокійними, тож можна планувати подорожі. Наша погода-карта показує, що значних опадів не очікується. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. В періоді з тридцять першого серпня по друге вересня нічна температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Небо буде ясно, але з окремими хмарами. Вітер південно-східний з переходом на північно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Опади малоймовірні, що дозволить насолоджуватися осіннім теплом. Вологість повітря сягатиме шістдесяти відсотків, атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. Відчуття стає комфортним, ідеальним для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків. Погода на завтра в північних регіонах додасть свіжості, а погода сьогодні вже шепоче про стабільність. У Чернігові денна температура буде плюс двадцять п'ять, нічна плюс чотирнадцять, вітер північно-східний шість метрів на секунду. Чернігів огортає приємне тепло, яке запрошує до прогулянок по парках, насолоджуючись кожним подихом свіжого повітря. У Сумах денна температура плюс двадцять шість, нічна плюс п'ятнадцять, вітер північно-східний сім метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та приємна атмосфера, ідеальна для ранкових пробіжок, коли місто ще спить, а повітря наповнено легким бризом. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв.
В періоді з тридцять першого серпня по друге вересня нічна температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів, а денна від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів. Погода в Одесі, Херсоні та Миколаєві переважно сонячна, з легкими хмарами, що додають тіні. першого вересня можливі короткочасні дощі та грози. Вітер південно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпа. Повітря наповнено морським бризом, ідеально для прогулянок узбережжям. Погода на завтра в південних регіонах обіцяє тепло, а погода сьогодні вже готує до потепління. В Одесі денна температура буде плюс тридцять, нічна плюс сімнадцять. Можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний дев'ять метрів на секунду. В Одесі повітря наповнено свіжістю моря, запрошуючи до узбережжя, де можна насолоджуватися останніми променями літа. В Херсоні денна температура плюс тридцять два, нічна плюс вісімнадцять, можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний десять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє літнє тепло, що ідеально підходить для відпочинку на річці чи просто для прогулянок містом, насолоджуючись кожною миттю. У Миколаєві денна температура плюс тридцять три, нічна плюс дев'ятнадцять, можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює чудову атмосферу для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне. Наступний – захід України. Це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з тридцять першого серпня по друге вересня нічна температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів. У неділю, тридцять першого серпня, можливий короткочасний дощ з грозою. Нарешті території без опадів. Вітер південно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти відсотків, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпа. Погода на Західній Україні тепла, ідеально для походів чи велосипедних поїздок, де гори дарують прохолоду. Погода на завтра в західних регіонах додасть свіжості. У Львові денна температура буде плюс двадцять чотири, нічна плюс тринадцять, можливі опади. Вітер південно-східний шість метрів на секунду.
Львів огортає приємне тепло, що запрошує до неспішних прогулянок старовинними вулицями, насолоджуючись архітектурою та затишком. У Івано-Франківську денна температура плюс двадцять п'ять, нічна плюс чотирнадцять, можливий короткочасний дощ, вітер південно-східний – сім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий дощик лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для відпочинку. В Ужгороді денна температура плюс двадцять вісім, нічна плюс п'ятнадцять, без опадів. Вітер південно-східний – п'ять метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальні умови для походів у гори та насолоди красою природи. В Луцьку денна температура плюс двадцять сім, нічна плюс тринадцять, без опадів. Вітер південно-східний – вісім метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі. Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з тридцять першого серпня по друге вересня нічна температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів. Погода в сходних регіонах переважно сонячна з окремими хмарами. першого вересня в Харківській області можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпа. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в сходних регіонах додає оптимізму. У Харкові денна температура буде плюс тридцять, нічна плюс чотирнадцять, можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, ідеальні для активного відпочинку на природі, де можна насолодитися теплом і свіжим повітрям. В Донецьку денна температура плюс тридцять один, нічна плюс п'ятнадцять, без опадів. Вітер південно-східний сім метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок і насолодження останніми літніми днями. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький.
В періоді з тридцять першого серпня по друге вересня нічна температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градуса. Мінлива хмарність, переважно сухо. першого вересня у центральних областях та Києві можливі дощі. Вітер південно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпа. Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. Погода на завтра в центральних регіонах обіцяє сонце, а погода сьогодні вже шепоче про потепління. У Києві денна температура буде плюс двадцять шість, нічна плюс тринадцять, можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний п'ять метрів на секунду. Київ огортає весняним теплом, що запрошує до спокійних прогулянок і насолодження природою, яка поступово готується до осені. У Вінниці денна температура плюс двадцять сім, нічна плюс чотирнадцять, можливі короткочасні дощі, вітер південно-східний шість метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі та планування нових пригод. У Дніпрі денна температура плюс двадцять дев'ять, нічна плюс п'ятнадцять, можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний сім метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною. У Кропивницькому денна температура плюс тридцять, нічна плюс шістнадцять, можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду.
Загальні тенденції. Ці три дні принесли Україні помірне тепло з мінливою погодою. Дощі та грози очікуються першого вересня на півдні та в центрі, а другого вересня на лівобережжі. Температура буде комфортною, з вологістю близько шістдесяти п'яти відсотків. Погода Кривий Ріг, погода Кропивницький та погода Біла Церква також будуть комфортними. Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де тепліший бриз запрошує до узбережжя, а на заході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Для активностей дні ідеальні – велосипедні прогулянки, пікніки, походи, рибалка, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі умови нагадують кінець серпня дві тисячі двадцятого року.
Погода на завтра та погода сьогодні роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Цей прогноз погоди на три дні, а також погода на тиждень попереду, допоможуть вам повноцінно насолодитися цим періодом.